Різдво 2017 року мало стати для родини Агіллар із Ельче в Іспанії одним із найнапруженіших сезонів. Подружжя Роса та Альберто володіли невеликою пекарнею, тож під час свят їхня робота йшла особливо активно, а прибуток зростав у рази. Вони вирішили не тримати гроші вдома, а віднести їх у банк. Коли Роса відкрила шафку, де завжди зберігалися заощадження, з гаманця висипалося лише кілька монет. Купюр не було. Зникло від 6 до 7 тисяч євро. Подружжя одразу подумало про крадіжку, та двері і замки були неушкоджені, жодних слідів злому. Це робило ситуацію ще більш тривожною. Підозра впала на доньку. Патрісія Агіллар щойно відсвяткувала своє 18-річчя. Вона була старшою дитиною в сім'ї, тихою, замкненою дівчиною, яка більшість часу проводила у своїй кімнаті за комп'ютером. Батьків турбувало, що вона майже не мала друзів і не любила виходити з дому. Тому, коли Патрисія сказала, що її запросили на день народження подруги, і вона залишиться з ночівлею, мати навіть зраділа. Здавалося, дівчина почала відкриватися світу, але цієї ночі вона не повернулася. Спочатку батьки хвилювалися не сильно, можливо, донька вирішила затриматися у друзів, та телефон мовчав, повідомлення залишалися без відповіді. Минули години, але жодної звістки не було. І тут зникнення Патрисії співпало з пропажею великої суми грошей. Для Альберто це вже був сигнал небезпеки, він пішов до поліції. Однак правоохоронці не поспішали відкривати справу. Дівчина повнолітня, можливо, просто вирішила піти з дому. Того ж вечора подружжя отримало коротке повідомлення: «Все добре, зв'яжуся з вами пізніше». Але Роса одразу відчула, ці слова написала не їхня донька. Стиль, інтонація, навіть розділові знаки були чужими. Тепер сумнівів не залишалося, сталося щось серйозне. Не чекаючи бездіяльної поліції, Роса вирішила шукати відповіді сама. Вона зайшла в кімнату доньки та почала ретельно переглядати все, що могло бодай щось пояснити. Під подушками, у книжках, у шухлядах і навіть під лампою вона знаходила дивні записи. Там були намальовані езотеричні символи, схеми ритуалів, а також інструкції, написані рукою Патрисії, як підготуватися до подорожі в Перу, які документи потрібні для реєстрації шлюбу. Поруч лежали фотографії дорослих жінок, яких батьки ніколи не бачили.
Тоді вперше в голові Роси промайнула думка: донька могла стати жертвою секти. Вона розповіла про це поліції, але там лише знизали плечима. Патрісія вже повнолітня, може робити, що захоче. Для батьків це було неприйнятно. Вони відчували, справа не у втечі заради кохання чи пригоди. Тут діяли чужі, небезпечні сили. Минали дні. Жодної нової звістки не було. Здавалося, сліди доньки зникли. Тоді Роса та Альберто вирішили звернутися по допомогу до родички. Їхня племінниця Ноелія завжди була близькою для Патрісії, майже як старша сестра. Коли їй подзвонили, вона не вагалася, закрила власну крамницю в Бенідормі і приїхала в Ельче, щоб допомогти в пошуках. Ноелія швидко зрозуміла, ключ до зникнення слід шукати в інтернеті. Вона виявила, що Патрісія багато листувалася з якимось чоловіком, який надсилав їй довгі списки книжок із чорної магії та езотерики. У нотатках дівчини раз по раз траплялося слово «гносис». На перший погляд поняття пов'язане з пошуком істини і знання, але всередині ХХ століття з'явилися групи, які перекрутили цю ідею. Вони проповідували, що наблизитися до спасіння можна лише через відмову від сім'ї і через безкінечні інтимні практики. Усі, хто залишався ззовні, вважалися ворогами. Для родини це було потрясінням. Вони зрозуміли, Патрісія вела подвійне життя. Поруч із ними жила звичайна донька, яка вчилася і сиділа за комп'ютером, але водночас інша, яка занурилася в небезпечні ідеї і могла опинитися під чужою владою. Через кілька днів Патрісія сама вийшла на зв'язок. Вона написала Ноелії повідомлення, мовляв, усе добре, вона подорожує Європою в автодомі зі своїм хлопцем. Для підтвердження дівчина прикріпила фото, де тримає аркуш паперу з датою. Знімок начебто зроблений у містечку Пешті в Румунії, але щось у цьому не збігалося. Ноелія перевірила погоду того дня. У Пешті було -6, а на фото Патрісія стояла в тонкій футболці з коротким рукавом, без куртки чи навіть светра. Більше того, під час спроби зателефонувати Ноелія дізналася, номер її двоюродної сестри обслуговувався оператором, який працював лише в країнах Південної Америки. Виходило, що дівчина зовсім не перебувала в Європі.
Правда виявилася страшнішою. Ще в день, коли вона мала йти на день народження, Патрісія вилетіла до Перу. Там її чекав чоловік, з яким вона листувалася 2 роки, Фелікс Стівен Манрі Гомес. У Лімі він зустрів дівчину в аеропорту і одразу повіз у готель. Він став її першим чоловіком і від початку змусив називати себе пророком. За гроші, які Патрісія вкрала вдома, пара орендувала невелику квартиру. Але дівчина швидко зрозуміла, у цьому житлі вже мешкали двоє жінок і четверо дітей. Їх звали Марія Гарсія Вальверде та Паола Вега. Вони називали себе дружинами Стівена. Тепер і Патрісія мала стати третьою. Місця в квартирі катастрофічно бракувало. 8 людей жили у двох кімнатах. Умови були тісними і антисанітарними, але найгірше було інше. Пророк вимагав від своїх дружин щоденного інтимного життя. Для Патрісії, яка ніколи не мала досвіду стосунків, усе це стало шоком. Вона відчувала себе чужою, але виходу вже не було. Щоб зрозуміти, як Патрісія потрапила в пастку, треба повернутися на 2 роки назад. 2015-го її родина пережила трагедію. Від панкреатиту помер дядько Хосе, мамин брат і найближча для дівчини людина. Він був для неї водночас старшим другом і майже батьком. Після його смерті мати впала в депресію, проводила дні за комп'ютерними іграми, батько занурився в роботу. Патрісія залишилася сам на сам зі своїм болем. Вона не могла прийняти факт смерті, почала шукати відповіді в інтернеті, що є після життя, чи можна відродитися. На тематичних форумах і сайтах вона зустріла Стівена. Чоловік мав добре відточені комунікативні навички і активно застосовував психологічні прийоми. Він називав себе месією, обіцяв врятувати обраних під час апокаліпсису, що нібито наближається. Дівчині, яка почувалася покинутою та нікому не потрібною, такі слова здавалися підтримкою. Стівен переконував її, що вони вже були парою у минулому житті, а тепер мають виконати місію. Його дружини, королеви, повинні народжувати дітей, аби після катастрофи населяти землю. Протягом 2 років він поступово руйнував її захисні бар'єри. Спершу просив фото у звичайному одязі, потім у білизні. Згодом домігся і відвертих знімків. Паралельно пояснював, багатоженство – природний стан чоловіка, а для жінки – єдиний шлях духовного розвитку – віддати себе одному обраному.
Врешті він дав їй нове ім'я – Сільванна, народжена в джунглях. Він наполягав, що вона має відмовитися від старої особистості і минулого. Патрісія, яка так і не впоралася з втратою дядька і розчаруванням у родині, піддалася. Вона погодилася на втечу і залишила все, що мала, аби поїхати до Перу. Тим часом сім'я в Іспанії не зупиняла пошуків. Ноелія, яка найкраще знала Патрісію, почала перевіряти її акаунти. Серед них виявився прихований профіль із псевдонімом, де дівчина ділилася думками про смерть і загробне життя. У списку друзів вона побачила чоловіка на ім'я Стівен Мартінес. Його контактів були тисячі, переважно дівчата приблизно віку Патрісії. Це здавалося не просто дивним, а небезпечним. У цей час поліція Перу вперше викликала Патрісію і Стівена на розмову, але там усе відбулося під його повним контролем. Він сидів поруч, пильно стежив за кожним словом, і дівчина повторювала: «Мене ніхто не викрадав, я сама хочу жити тут». Формально їй було 18, отже, ніякого злочину. Пару відпустили. Для батьків це стало ударом, та принаймні вони отримали важливу деталь – справжнє ім'я так званого пророка – Фелікс Стівен Манрі Гомес. Розуміючи, що офіційні органи безсилі, родина вирішила діяти публічно. Вони звернулися до медіа. Метою було показати обличчя чоловіка і попередити інших дівчат, щоб ті не стали його жертвами. Це був ризикований крок. Стівен міг відправити Патрісію додому або сховати її ще глибше. Насправді він обрав інше. Побачивши себе по телевізору, він розбив усі телефони і комп'ютери, а Патрісію виставив за двері. Залишившись без житла і підтримки, дівчина звернулася до журналістів. В ефірі вона виступила з різкою заявою. Своїх батьків вона звинуватила в байдужості. Батько, мовляв, постійно на роботі. Мати цілими днями грає в комп'ютерні ігри. Мене не годували, не купували мені речей. Єдиною близькою людиною був дядько Хосе, говорила вона. Ці слова боляче вдарила по Росі та Альберта. Дехто з родичів навіть почав вірити словам дівчини. Після телевізійного виступу інтерес до справи майже зник. Поліція відмовилася втручатися, журналісти переключилися на інші теми. Здавалося, історія Патрісії зійшла на нівець, та Ноелія не збиралася здаватися. Вона створила фейковий профіль у соцмережі, намагаючись увійти в довіру до Стівена. Вона прикидалася підлітком, що захоплюється езотерикою, і навіть надіслала запит у друзі.
Але коли спробувала надто швидко отримати його номер телефону, він запідозрив обман і заблокував її. Це не зупинило Ноелію. У списку друзів Стівена вона знайшла дівчину Карен, чиє фото вже бачила серед речей Патрисії. Виявилося, Карен теж колись була частиною секти, але зуміла вирватися. Вона зізналася, у Стівена є офіційна дружина, її сестра Май. Дівчина боялася за неї, бо знала, що той чоловік стає дедалі агресивнішим. Тим часом сам пророк почав втрачати контроль. Він вивіз своїх дружин і дітей до Сан-Мартін-де-Пангоа, регіону в глибині джунглів, за 20 годин автобусом від Ліми. Там панувала злиденність, перебої з водою, відсутність електрики, нестача їжі. Замість харчів Стівен витрачав гроші на свічки та галюциногенні корені для ритуалів. Патрісія, яку він змусив підстригти довге волосся та пофарбувати його в чорне, тепер мала повністю відмовитися від колишнього образу. Вона видалила соцмережі, розірвала будь-які контакти з рідними. Навіть діти жили в антисанітарії, ноги вкриті грибковими інфекціями, тіла в укусах комах, голови у вошах. Стівен ставав дедалі жорстокішим, він бив жінок і дітей шкіряним батогом, який залишав на тілі сліди ніби від трьох ударів одразу. Особливо страждав єдиний хлопчик у групі. Одного разу він так душив Май, що та ледь не загинула, і лише втручання Патрісії врятувало її. Поступово дівчина почала мріяти про втечу, але страх помсти і сором перед родиною скували її. У цих нестерпних умовах Патрісія дізналася, що вагітна. Це стало для неї несподіванкою і водночас новим тягарем. Вона дедалі частіше згадувала батьків і думала про дім, але боялася, що скаже родина після всього. Деякі знайомі радили Россі та Альберто змиритися і залишити пошуки, та батьки відмовилися. Роса залишалася з молодшим сином в Іспанії, а Альберто вирушив до Перу, щоб діяти на місці. Він звернувся по допомогу до Аліанди, матері Карен і Май. Жінка також хотіла врятувати доньок. Разом вони знайшли прокурора, який погодився розглядати справу як торгівлю людьми. Це дало можливість підключити поліцію і почати реальне розслідування.
Першим кроком стало відвідування квартири, де раніше мешкали дівчата. Сусіди розповідали страшні історії, крики, побої, діти, яких примушували дивитися на інтимні сцени. Стівен заборонив школярам відвідувати уроки, відрізав їх від зовнішнього світу. Поліцейські спробували відстежити телефони, але ті здебільшого були вимкнені. Тим часом вдалося встановити минуле самого Стівена. Йому було 35. Народився він у Лімі, проблемній сім'ї. У школі зазнавав булінгу і тому дружив лише з дівчатами. Ще з дитинства він навчився маніпулювати жіночою довірою. Його батько подарував йому книгу, що допомогла приєднатися до гностиків, але згодом хлопця вигнали. Він змішував різні ідеї та проголошував себе пророком. Згодом він заснував власний культ. Коли грошей у секті майже не залишилося, група подалася ще глибше в джунглі, у село Альто-Сандон, де було лише 30 хатин. Місцевість кишила наркоторговцями та втікачами від закону. Тут життя стало ще тяжчим. Патрісія вже була на 8-му місяці вагітності, але через постійне голодування виглядала так, ніби лише на третьому. У глибині джунглів життя перетворилося на виживання. Їли переважно рис і картоплю, воду носили з каламутних калюж. Довкола хатини стояла вогкість, яка роз'їдала шкіру. Усі мусили носити гумові чоботи, щоб хоч трохи захиститися від інфекцій. На ногах з'явилися грибкові ураження. Тіла дітей були вкриті слідами від укусів комах, а в їхньому волоссі кишіли воші. Стівен ставав дедалі параноїдальнішим. Він змушував жінок і дітей виконувати важку роботу на плантації, сам лежав на ліжку, майже не виходячи назовні. Він карав батогом навіть за найменшу провину. Жінки жили в постійному страху. Дівчина, яку він примусив називати себе Сільваною, дедалі більше втрачала сили. Вона відчувала, що життя вислизає, та в цій безнадії раптом з'явився промінь. Одного дня Май, не витримавши, увімкнула телефон, щоб почути голос матері. Вона навіть нічого не сказала, просто слухала, але цього вистачило, щоб сигнал зафіксувала поліція. Виявилося, що група ховається не в Лімі, а значно глибше в джунглях. Двоє слідчих вирушили туди. Вони мали лише 10 днів, аби знайти втікачів. Поліцейські показували фото всім місцевим жителям, сподіваючись, що хоча б когось упізнають. І нарешті одна жінка сказала, бачила дивну іноземку в рожевих чоботях, яка щовечора переходить міст із пакунком у руках. Слідчі почали стеження на містку. І справді, з'явилася жінка, яка рухалася механічно, не дивилася по сторонах.
Це була Паола. Вони прослідкували за нею і вийшли на будинок, де вона мешкала разом з іншими. Слідчі зняли кімнату в тому ж будинку, де оселилися жінки. Їм пощастило, їхня кімната виявилася поруч. Через тонку стіну вони чули голоси чоловіка, Паоли і ще однієї жінки. Це була Май. Але Патрісії і дітей не було видно. Поліцейські не ризикували діяти одразу. Стівен не виходив навіть у туалет, тож не було певності, що вони зможуть ізолювати його від жінок. Одного вечора вони підслухали розмову. Стівен планував наступного дня поділити групу і вивести всіх по одному, ще далі, у поселення місцевих племен. Це могло назавжди унеможливити пошуки. Слідчі викликали підкріплення і розробили план. На світанку вони діяли. Паолу затримали, коли вона вийшла на роботу, Май, коли йшла прати речі. Коли увійшли в кімнату, Стівен лежав на ліжку. Він назвався чужим ім'ям, прикидався, ніби не розуміє, що відбувається, чинив опір. Його витягли силоміць. Цікаво, що навіть у цей момент він примусив Май віддати йому своє взуття, щоб не ступати босоніж. Відразу після арешту жінки розповіли, де перебуває Патрісія. За наказом Стівена вона залишалася в хатині в джунглях із дітьми. Її змушували доглядати за ними та працювати на плантації, поки інші заробляли гроші в місті. Саме там, у повній ізоляції, вона чекала на дитину. Коли поліція дісталася до хатини, вони покликали її по імені Патрісія. Але дівчина так звикла до нового імені Сільванна, що навіть не одразу відгукнулася. Для неї це стало моментом зіткнення двох реальностей – нав'язаної секти і забутого справжнього життя. Патрісія була на 8-му місяці вагітності, коли почалися перейми. В хатині, глибоко в джунглях, поруч були лише діти. Вона кричала від болю, не знаючи, що робити. На крики прийшла сусідка і допомогла прийняти пологи. Народилася донька. Коли поліція нарешті забрала її та дітей, дівчина була настільки залежною від Стівена, що навіть у цей момент думала лише про нього. Вона вірила в його слова і відчувала провину за власний порятунок. Психологи наполягли, усіх жінок потрібно розділити, інакше вплив пророка залишатиметься небезпечним. Стівена допитували, і навіть тоді, коли його залишили на кілька хвилин із колегами, один із офіцерів піддався його переконанням і почав говорити, що він справжній пророк.
Та врешті суд поставив крапку. Фелікса Стівена Манрі Гомеса засудили до 20 років ув'язнення за торгівлю людьми, сексуальну та трудову експлуатацію. Патрісія повернулася в Іспанію. Вона проходила довгу терапію, але з часом почала відновлюватися. Сьогодні живе з батьками і донькою, здобула освіту в галузі соціальної реабілітації та працює в організації, що допомагає людям із інвалідністю. Вона намагається перетворити власний досвід у попередження для інших. Її історія показала, втягування в культ відбувається поступово, непомітно. Людина віддаляється від сім'ї, набуває нових звичок, але часто рідні не бачать загрози. Таке не може статися з нами, думають усі. Та будь-хто може опинитися у вразливому стані. Родина Агіллар не змирилася, не зупинилася, і завдяки їхній боротьбі світ дізнався правду. Це врятувало Патрісію та, можливо, ще сотні дівчат, яких міг звабити новий пророк. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.